Я дуже радий, що дівчата мене, як кажуть, заставили це зробити, я чуть не прослізився. Ну, я скажу так, що це не просто фотографії, от, так як я їх збирав, це практично жива історія нашого міста, цілого багатьох поколінь людей нашого міста. Як я вже десь писав, комусь зацікав десь в якомусь коментарі, що я старався дати нове життя цим старим фотографіям, щоб вони побачили світ, побачили людей. І я стараюсь не просто збирати, як більшість колекціонерів, які збирають там десь в ящики, там, на продаж, як у нас на базарі там то люди приїжджають, збирають. А я хочу, щоб ці всі фотографії, вони знайдені саме в Кам'янці і в нашому районі. І вони належать саме нашій землі, і вони повинні залишитися саме тут, ніде не, не продатися, ніде, а залишитися і в майбутньому фондах нашого музею, тому що це наші люди. Я стараюся через соцсетки їх виставляти, що в мене така ідея виникла створити групу спочатку в живому місті, а потім створив свою групу «Історія Кам'янки світлина», тому що коли я виставляю ці фотографії, буває так, що я навіть не знаю, там, які там люди, ну, когось знаю, когось не знаю, а вже люди, родичі відгукуються, пишуть, там вже своїх пізнають родичів, знайомих, пишуть, і я, а я це все тихенько собі записую, і так виникає те, що десь треба ходити шукати, а так воно все як через інтернет швидше, це, да, це все.
Швидше, так. Атрибутація йде швидше.
Да. Атрибутація більш-менш швидше отримати. І людям це, я, я так бачу по соцсетках, що люди дуже надивовиж зацікавлені цією темою, тому що багато людей, особливо молодь, зараз стає, і сам так був молодий, ну я так як щось більше цікавився, таке, така, як казала, хлопчиком таким був зацікавленим. А наскільки я це збираю, то я бачу, наскільки люди і молодь наша зараз, навіть я не кажу там історію Кам'янки, чи історію нашої країни, чи Черкащини, а навіть історію своїх родин дуже мало знаю. Я вам наведу приклад, коли я це збирав ці фотографії, це дуже цікава історія. Тут по кожній серії чи по кожній фотографії можна цілу книжку писати, там, чи, чи, чи якусь повість. Тому що коли ти береш фотографії, люди буває, або собі приносять, або дають, та забирають там цей. Або багато фотографій я витягував із смітників, із цих, прямо альбомами. Багато із, уже із полу я витягував, там внуки десь там ремонти роблять, ще така витягують там з горища, палять, прямо такі. Багато фотографій, особливо, особливо ці, не, не то, що фотографії, а цілу, цього Галина Михайлівна знає, о, я її коли прямо ночі потягнув і показував, коли декілька мішків витягнув із горіща, мені сказали, нас зробили поноски на винос, тому що завтра буде палитися.
І це архів Узленка, безцінний архів. Я взагалі дивуюся з цієї людини, він от відсидів сім років, десять дали сім років відсидів, за, іменно чисто за націоналізм відсидів. Це наш кам'янчанин, учасник просвіти, учасник всіх цих драмгуртків. І він отсидів сім років в таборах за націоналізм, за це все. І в той же час зберігав до, до, до останнього часу все наче цю всю літературу просвіти, там, цього Винниченка, Грінченка, те, що аби знайшли, йому ще годів десять пайових. Розумієте, як, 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 яка любов до України, яке це що. А так, а, а, цю, а, а цю колекцію цього ж, цю, цієї людини, я чисто випадково виміняв на, на кучу керамзиту, у мене там лежав у його, у його онуків, які там його собрались там вже це, ну, ліквідувати там звідти.
Ліквідували. Пали.
Дуже багато таких печальних таких історій цих фотографій, які, що практично рятував їх від, від, від того, що от, от завтра, не післязавтра вони повинні. Взяти навіть, я вам скажу, у мене так і не цей, до нашої редакції газети навіть, ну, ось останні ось мої там знахідка туди є виставка Трудова слава, там, дуже цікава така історія дуже слава. Так це практично я її забр... вже ось останній час забирав, тому що тут теж її йшла вона під, під, під вогонь вона йшла. Підшивки, там я додому вивіз, там кучу підшивок цих газет руками, фотографії, старинні, там і, і сучасні, старинні, все це йшло. І так було, це більшість колекцій, це те, що воно йшло як десь на знищення. Ну, а багато вже, коли почали виставляти, люди вже самі, узнаючи своїх родичів, самі почали, а мене там ще є, а мене ще є, давай приїжджайте, приходьте, самі приходять там і, і, і приносять фотографії, вони знають, що вони залишаться і вони отримають друге життя, вони будуть виставлені, якщо не виставки, то в інтернеті. Ну, а, а взагалі в мене така ідея це все це оцифрувати і таку електронну, такий, чи електронний архів, чи книгу таку, як ну, я бачив, як люди роблять таке його все.
Щоб воно було все
Тому що, да, бо книжки зараз, ну ми знаємо, що вже і газети, і книжки, вони вже, як кажуть, паперові, вони своє життя вже, як кажуть, ну, як деякі кажуть, видавці доживають, а час, інтер... час інтернету, то все переводити в електронну форму. Це у мене така задача наперед. Дуже цікаво, ще от взяти тут багато, от всі знають заслужену покійну, заслуженого працівника культури України, колишню директорку нашого музею і працівницю багаторічної Марію, Марію Антонівну Шкалікову. Так от, в свій час, от тут лежить книга ось. Ну, в музеї є така книга, ну це моя особиста. Це сорокового року, це е, машинопис Юрія, Юрія Львовича Давидова про Чайковського.
спогади.
Машинопис, потім вийшла книжка. Так, вже друку.
Вона більше, ніж Що вона буде бігати?
А? Ну, може, не знаю, чи у вас є, але в мене, в мене є. Ні, ну я хочу не за, не за, я хочу за історію.
Наче біг.
Ця книга мені попала буквально випадково, чи якийсь племінник, я не знаю, чи він живий вже часом не живе, ну, молодий хлопець, він мені її продав. Так що там продавали коло базару там. І я до його успів откупити там. Я вже, це було дуже давно було, що я працював в заповіднику, по-моєму. Чи до цього. І я так як побачив, бачу ці річ, а він її там десь толкає за межі Кам'янки. Ну я купив і почав розпитувати, а що там, де там. А він каже, а це ж моя десь тітка, чи хто не знає, де моя, то я, то я знаю Івану Антонівну. І там тітка, друга, її сестра живе, але мене туди так пускати, я так там десь щось украду, там, то це і собі на, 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 на пляшку заробляю. А десь тітка живе. Ну, я отримав, якось, отримав інформацію, я туди бігом велосипедом. Приїжджаю, а там і сарай, там і веранда, і там завалено тими книжками, і там і фотографії, ну, такими, ну, все, що в неї ж теж вона там, навіть, навіть деякі речі із музею, все, що можливо, я там не спів получити, там, ну, там в неї проблеми з здоров'ям були. Ну, я ж тоді приїжджаю до Ганни Михайлівни, кажу, так і так, пропадає архів Шкаліберди. Ну, то треба ж забрати. Я пішов в адміністрацію, випросили на машину, я не знаю, чи дві такі фотки машини возили, на ганку складували, так, оце. Так випадково вдалося теж врятувати і архів. І таких оце випадків багато, що це там те, там те, отако все воно, наче останню мить забираєш і успіваєш десь врятувати, а так воно все пропадає. Я навіть людям кажу, так от якщо ви не знаєте, хто ви такі там, чи де, хто там у вас на фотографії, хто у вас там на, на цьому, то вам краще здайте чи мені, чи музей, а ми тут вже якось дуплікаря доведемо, що його, воно отримає нове життя. Ну, і це вже люди знають, вже, як кажуть, самі, навіть самі вже приносять. Що до Сергія Михайловича собираюся, як не, не, не доїду. Бо в мене там людей вже ціла черга, до кого треба бігати. А це ж, знаєте, це тут є і дореволюційне, є і Перша світова війна, там це уні, уні, унікально.
Взагалі унікально.
Там, по-перше, що фотографії, світлини, світлини не просто якісь там світлини, як от десь там показують, а світлини наших людей всього, ну, наших кам'янчан.
І дуже, до речі, в гарному стані.
Да, і, і такий стан, хто от фотографії, то навіть такі світлини, що на, на, на десь наче, наче сучасних немає.
Саме. Да, тобто якісно дуже.
І крім світлин, ще там є теж така моя тема окрема є, я взагалі, ну це тут трошки, а в мене там цілий ящик, я взагалі збираю ще е, поштові листівки любих років. От, от заснування землі і до нашого часу. О.
То теж, і отам якраз виставлені листівки Першої світової війни, і там вже написано там ті, то ті, то, то, тому, то, то, якраз наші кам'янчани. Все це Кам'янське, все це.
Василь, ще є можливість провітрити один ящик на наступну виставляти листівки.
Да. Ну, я думаю, що це не остання, тому що я казав, що тут, ну, так, це, це така невелика частина, яка, те, що можна було, це, а так.
Тут, да, тут тисячна якась.
І те, що я привіз, то не, не все змогли виставити, а скільки менше його вдома всього.
Ми так думаємо, що, мабуть, рахувати експонати, ми тут з дівчатами сміялися між собою вже кілограмами. Вже не штуками, а нам треба рахувати це все кілограмами.
Десятки, я, ящика, на ящики, о, оптом, оптом.
Кілограмами. Оптом, да, оптом, тому що це дуже багато.
І ще дуже мені допомагає це зібрання і світлини, все, якщо я щось пишу, якусь, ну, вони навіть наштовхують мене на якусь тему. Чи я подивись, то світлини, в мене вже тема там, допустим, чи по освіті, чи по просвіті, там, чи по війні, чи ще прямо світлина, потім починаєш копатися, розкопувати, досліджувати цілу тему. Дуже допомагає, коли пишеш або тему, або вже воно, працюю над романом чи над книжкою. Ну, коли дивишся, я так, ну, у мене таке є такий підхід, як сказати, що я не люблю, щоб воно було як штамповка чи як у інших, а щоб воно, ну, коротше, щоб передати атмосферу того часу, про який я щось пишу. Повністю передати сто відсотків, наскільки це можливо, ту атмосферу, це, ці світлини, і документи, там, і, і все. Дуже допомагає це передати, тому що я багато читаю і суча, і мастистих письменників, таких там дуже здоровенних, і все. Ну, є така штамповка, що читаєш по той час, коли я ним займаюся конкретно, що воно, ну, геть і читати навіть не, не знаю, вони там котіруються, але коли ти читаєш, вже знаючи цю, цю атмосферу цього часу, воно геть нема, ну, воно якась штамповка, якась воно не, не, не те, воно е, іскусне якесь. Але коли я працюю, то я стараюся це все вникати у, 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 ці, у ці світлини, у, у ці їхні традиції народні того часу, у долю цих людей. Воно вибудовується така атмосфера того часу, і воно дуже цікаво, яка воно не, не, не так, як у більшості.
Ви бачите, ми, ми з вами відчули, тому що ми з Наталією, з Наталією Олегівною ми також були.
Ну, я казав, що вони, воно, воно, знаєте, коли оце, з цим оце його береш, і ти, ти наче туди переносишся.
Ми, ми саме й хотіли, ми коли відбирали ці знімки, ми саме й хотіли, щоб люди, коли дивлячись на той період ще з часів Давидових, двадцятого століття, початку, да, школи ті самі, спочатку там вище початкового училища, потім до, до, доходячи освіта там аж до радянських часів, щоб відчули, як це все змінювалося.
Творчі люди, вони це зразу відчують, хто, хто це розуміє. Да. Попасти туди. Машина часу, машина часу.
Наташа, ми готували, вона каже, ну от у Васильовича є папка «Кам'янка і люди».
Вона відкрила і каже: Боже, оце треба обов'язково, тут подиви, який одяг, подиви, як вони виглядають, які красиві люди, які зачіски.
І села є.
Тобто оцю атмосферу саме передати. От як кам'янчани, переносячись ніби машиною часу, ось туди, в ту епоху, і відчувши от справді, які люди гуляли нашими вулицями, які люди гуляли в нашому парку, ходили ті самі службовці Давидових, бували в цьому будинку, вони біля них тут ходили, а як вони виглядали? Ось такий екскурс, це вже на майбутнє можна провести тій самій молоді, яка щоб відчула і цінувала справді, і цінувати в першу чергу працю цієї людини, яка зберегла це, яка не продала, яка нікуди воно не поїхало, а залишилося воно тут, і ми маємо надію, що воно залишилося у заповіднику для того, щоб це була ну, такою точкою для і формування вашого архіву, про який ви мрієте, це обов'язково буде.
І не продав.
І, звичайно, що це проведення різних просвітницьких заходів, це і виставки, це і заняття. Тобто тут уже можна показати дітям ось ці такі нюанси тої чи іншої епохи, саме через світлини, через якісь речі, через ті підручники. Ми коли відкривали дореволюційні підручники, потім підручники часів е, становлення двадцятих років, потім тридцятих, сорокові, як це мінялося.
Да. Відродження українського.
Тобто це ціла ну, така епоха, яка, яка все передається через ці всі речі, можна і донести це до молодого покоління.
Епопея.
І саме, саме цією діяльністю займаються музеї, просвітницькою е, діяльністю, яка повинна закохати наше молоде покоління у наше рідне місто, а старше покоління, е, щоб воно згадало ось ту молодість, згадалось оте дитинство. Ми над садочками, тому взагалі ми з Наташею не могли налюбуватися на, на ці всі. Кажу, ну діти, от вони однакові в усі епохи.
А я в них усіх виховався. І в цих яслах, і в тому садочку.
І в цих яслах, да. Тобто також. Тобто тут за кожною фотографією. А ви не пам'ятаєте, з чого почалося ваше колекціонування? От що було першим, чи що було якимось таким поштовхом? Є якась така згадка?
Це важко сказати, тому що я, тому що ще в школі я починав з партизанства, там їздив до батьків Васі Кільченка, Велика Яблунівка.
Ну, я ж кажу, не знаю. І ще школи. Я так думаю, що вам від батька передалося.
А багато ж від батька, багато, і, і батько мій колись ще як не було цього музею, цього історичного відділу, там, ну, там описується історія цього, то була така, декілька років створили таку, під егідою Кам'янського виконкому, створили таку громадську раду по створенню Кам'янського краєзнавчого музею.
Да, від батька, да. Був відділ, да.
Був спочатку мій вчитель, мій багато вчителі в школі деякі дали, це, яка іменно по цьому напрямку, це Анатолій Сенько, Тимофійович, Марія Васильівна, його дружина Сенько, то є історія, географія, він нас завжди водив, це у нас уроки географії, нас збирав школи, ми йдемо на Майдан.
Туди. Ну, правда, він тоді розказав, що я десь там писав якісь статті свої, що він розказав, що це козаки, тут вони тут цей укріплення, там, коней ставили туди-сюди. Це потім вже дослідження робив, що, що це зовсім не те було трошки, ну, але ж то вже історія.
Дітям нужні не цікаво.
Да. Що це тут добували у період Богдана Хмельницького селітру, тому ті рови такі вкопані. Ну, тоді одне розказали, це вже зараз дійшли до іншого. Ну, це інша справа. О. Багато були вчителі, о, тоді, там тож тоді були червоні слідопити, я був там командиром в цьому класі, їздили в Велику Буднівку, їздили поїздом чи автобусом. То тоді перші, я пам'ятаю, Васі Хільченка фотографію цього ж, він якраз батька мого заслонив, коли у, у бою там у лісі. Це були перші фотографії, які потім батькові архів, так. Ну, потім я сам вже починав в адміністрації особливо працював, це десь це книгу писав, потім вже про Голодомор, оце, можливо, це були перші, бо я тоді почав документ, документи збирати, ну, коротше говоря, можна сказати, стибрив там, там, де, де, да, да.
Почало. Ну, що є, то є.
Ну, ну, а так вони десь туди Профлівських десь, як вони потім розсекретилися, ну, вже пізніше, а я тут і, і, і в музеї там десь виставлені його син. А вони потім і книгу там, ну, час піде, просто тоді. Оце тоді десь такі періоди, десь е, от трохи школа, потім цей, потім були ж такі періоди до роботи, до армії, там, до Германії. А десь, десь так у дев'яносто шостий початок можна вважати.
Початком такого.
Початок. Я і став якраз членом, першим членом краєзнавців, спілки краєзнавців, оце десь так воно приблизно початок. Потім, що дуже цікаво, що оце ці світлини, особливо там часи НЕПу, до революції, після революції, всі знають, що Кам'янка наша раніше було селом, так же всі знають, так? Да? О. І коли ці виставляєш фотографії, навіть ось наша землячка, народна заслужена майстриня Ольга Федорівна Княко, колись я запам'ятав, так, я дуже пам'ятаю такі хороші відгуки, ну, е, ні, коли коменти і всьому.
Згадали. Коменти.
Вони запам'ятовуються, бо ну, воно чітко, ну, зернинка така є.
Угу.
Що вона каже, ой, Боже, це ж село, хай село, а дивіться, як люди, як, як люди о, виглядали, як одівалися, це хіба це село, це ж диви, яка культура.
Як люди виглядали?
І так, так, пам'ятаєте, коли, да, це ж на, наскільки, ну, так, є такі фотографії, подивися, люди так, одіть, що не скажеш, це якесь там забите село. Або, а воно дійсно, Кам'янка хоч вона вважалася селом, але це був завжди такий географічний центр і, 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 стар, і, і стародавніх часів самозаснування, навіть, ну, візьмемо навіть Богдана Хмельницького часи, коли Кам'янка тільки там, ну це офіційно вона виникла там в тисяча шістсот сорок дев'ятому році.
Інтелігентний. Інтелігентний край. Перша згадка.
О.
Ну так, так. Це перша згадка є. Да. Ну вже і потім, коли була ця ж війна Богдана Хмельницького, то в Кам'янці, як виявляється, був, то там Чигирин Чигирином, а в Кам'янці, як виявляється, був центр дипломатичної служби. Звідси з Кам'янки відправлялись посли і до татар, там і це, і переговори, ці, і ці навіть є всі документалі з славетною Зою, там і це.
В п'ятдесят четвертому році.
Потім і те, що є, і ще там я ще понаходив, що тут і ще там полковник Чигиринський.
Павло Петрович.
Ну, тут, я так зрозумів, що тут якийсь центр дипломатів, чи десь сюди ближче було кудись їхати, чи ну, що вони з Кам'янки всі відправлялися сюди, дипломати Богдана Хмельницького, ну це ж це і було ж і село там, чи як воно називалося, да, містечко, але ж потім беремо і інші події, там і Давидови, це ж була культурна така дворянська родина, елітна на, на той час, Катерина, коли тут появилася, Миколаївна, це ж тут був центр дійсно такої цієї ж культурної, культурної знаки Росії, потім декабристи, потім Чайковський, Пушкін.
Яка з'їжджала.
І так воно село-село, а воно завжди було таким центром притяження, аурою, все тут питаю, аурою цього культури, просвіти, такого всього. Ну і ми продовжуємо, як можемо. Так.
Ну, ви слоган же ви дали натхнення.
Так що Кам'янка, хоч називала селом, але вона була завжди культурним великим центром.
Васильович, хочу надати слово людині, яка дуже близька вам, а для нас вона людина, яка підтримала, яка вас додавлювала, таким скажу словом, яка вас будила, яка вас
Да.
Це я.
умовляла, да, і яка носила оці всі мішки із свого кабінету до нас.
Але Василь. Да, да, да.
Галина Михайлівна Таран, директор соцмережі.